Друзі, вітаю вас на каналі bambarbia tv. Сьогодні я з моєю колегою Оленою Водолазькою з мережі агенції гарячих путівок, з турменеджером. Будемо робити огляд одного з найвеликіших готелів Будванської рів'єри в Чорногорії, це Slovenska Plaza. Вітаю, Олена.
Добрий день.
Прошу, починай.
Давайте поговоримо сьогодні про найбільш популярний у наших туристів курорт Будву. Дуже багато туристів обирають саме цей курорт в зв'язку з тим, що туди їдуть багато молоді для того, щоб можна було розважатися і насолодитися морем, і взагалі відпочити комфортно. Звичайно, тут цей курорт не для всіх, я б сказала, але дуже багато в цьому курорті і віл, і таких невеличких готелів, але особливістю нашого сьогоднішнього огляду, нашого готелю «Slovenska Plaza», є те, що він не схожий на всі інші готелі, які розташовані на цьому узбережжі. Він займає дуже велику площу, як для Чорногорії взагалі. Він займає десь 1,5 кілометри в довжину. Це дуже такий великий, це взагалі ніяк не схоже на Чорногорію. Це такий віледж, я б сказала. Ну, такі асоціації, особисто в мене такі виклики як Даміна Корал Бей в Єгипті. От такі, тобто комплекс, готельний комплекс.
Угу. Комплекс, готельний комплекс.
Тобто він складається, якщо ви подивитесь в подборі туру, ви побачите, що вони так і пишуться Slovenska Plaza 3-4. Тому що на його території є віли, які там 4 зірки, є віли, які 3 зірки. Є басейни, чудовий пляж власний, є своя інфраструктура готельна, це і піцерія є, і кафешки, і там екскурсіонне бюро, і ну, тобто база, яка для туристів необхідна для того, щоб не виходити за межі цього такого готелю, достатньо. Але, звичайно, туристи, які їдуть в Будву, вони хочуть подивитися ще Старий Град. Тобто туди можна їхати ще й для того, щоб не купувати додаткові екскурсії, як варіант. Люди, які там бажають просто вийти погуляти, вони можуть напряму з променадом пройтись до старого міста, погуляти в Марині і насолодитися взагалі відпочинком. Так, звичайно, в даній ситуації є і такі мінуси, як то велика кількість людей, туристи, які приїхали щойно, там буквально позавчора з цього готелю, з цього курорту, помітили саме це. Тобто це те, що дуже кидається в очі, дуже багато людей.
Але зараз пік сезону.
Так, і коли туристи їдуть, і вони це розуміють, то тоді в них це не викликає ніяких там негативних емоцій, що ой, там, та ви що, ну ні.
На хвилиночку. Угу.
Ну, тобто так, якщо ви хочете, щоб було менше людей, початок сезону і кінець сезону.
Квітень, жовтень, будь ласка, да.
Все. А так, станом на зараз, дійсно, і в цьому році, в цій Чорногорії пік туризму, дуже багато туристів їде із країн тих інших, так би мовити, і з європейських країн. Тому туристи мають це розуміти і не дуже зважати на це увагу або обирати там якийсь інший період. Якщо ми говоримо про Словенську плажу як готель, то це такий достатньо великий, як я вже сказала, зелений готель. А отут ми бачимо центральну площу, де розташований тут у нас ресепшн. І є тіньочок, я б так сказала, що можна там десь іти. От ми бачимо тут теж ті туристи. Зверніть увагу на корпуси віл, вони в них називаються вілли. І якщо ми побачимо карту, подивимось, да, там на карту, то ми взагалі побачимо, що там написано там віла Магнолія 3 зірки, віла там ще якась 4 зірки. Тобто, коли ви обираєте там 3-4, ви розумієте, що вас просто поселять в один з корпусів, який там трохи більшого комфорту. До речі, за рахунок того, що готель великий, оці маленькі машинки катаються, тобто, якщо вам там потрібно доїхати з номеру до початку, там, до ресепшену, а потім піти далі, то ви можете просто викликати цю машинку і далі собі поїхати. Ось такі номери. Ці номери четвірка. Четвірка, з віли в четвірки. Чому рекомендуємо бронювати четвірку? Тому що вони, не дивлячись на те, що от вони маленькі, то в трійки вони ще будуть менші.
Угу.
Тобто вони такі компактні. Це така стара забудова, це не новенькі. От зверніть увагу на оці квіти, які там. Тобто мені взагалі трохи як Греція, як віледж.
Це величезний парк, да.
От мені здається, як віледж.
Так.
Це в нас такий ресторанчик, вечеря. До речі, харчування може бути з сніданки, сніданки, вечері та все включено. По харчуванню, ну, таких от там скарг від туристів ніколи немає. Харчування всього достатньо. Більше того, туристи переважно тут беруть сніданок, вечеря, тому що є там якісь піцерія, знаєте, і каву можна попити нормально, більш якісно. І тому, звичайно, ну, це зручно, це ви можете піти там в Будву якийсь ресторанчик, спробувати місцевої кухні, ну, тобто не обов'язково.
Тільки хотів спитати, що чи ти радиш брати all-inclusive, тому що я не раджу брати.
Ну, якщо розраховувати або дивитися там на різницю в ціні між олом, все включено, і сніданок вечеря, якщо вона невелика, ну можливо.
Угу.
Якщо велика різниця, і, наприклад, там їдуть дівчата, ну воно того не варте.
Угу.
Не варто, там, да, більше того, на території готелю є ці ж магазинчики, які там ціни ну, більш-менш нормальні, ви там можете купити якусь там солодку воду там за євро, чи якісь там фрукти, морозиво.
Чому з'їла там персик, яблуко якесь там, просеко. Угу.
Ну, тобто це все, якщо порахувати витрати і того потім, то ну, воно того не варте.
Угу. Не варто, добре.
Навіть якщо ви там десь вина захочете випити там в місті, ну це як би, ну, як на мене, то так. Ну і переважна більшість туристів обирає. Так як готель знаходиться на першій лінії, отут ми бачимо такий чудовий пляжик, багато туристів, він огороджений, пляж піщано-галічний, більше такий гальковий, я б сказала.
Як і на всій території Чорногорії, пляжне обладнання за додаткову плату. Це стосується всіх туристів, які приїздять. Ну, дивіться, які гори чудові. Тобто ви собі тут
Тобто парасолі для відпочиваючих та шезлонги будуть за додаткову плату.
за додаткову плату, да. Це не виключення, як скрізь по всій Чорногорії. Туристи відмічають дуже чисту, комфортну воду, це таке Адріатичне море, коли, наприклад, ви, особливо для дівчат, там нігті дуже, дуже сильно <laughs> лікуються за цей період, це зверніть увагу. Отут ми бачимо загальну картинку, що це таке. Це от загальна територія, на якій є у нас басейн для трьойки, для четвірки.
Угу.
Воно розділено, ви можете ходити туди, туди і туди. І дитячі майданчики є, і спорти, і теніс є. Тобто це цілий комплекс. І ще, що немаловажно, важливо, от, поруч, старе місце зовсім поруч. І, звичайно, його обирають туристи, які хочуть десь вийти погуляти, не прив'язані до там маленької території, або якщо, наприклад, є туристи, які люблять прогулянки, вони можуть пройтись по території, там скрізь лавочки, скрізь оці скамейки.
Ну, тобто розташування дуже таке, дуже зручне.
Дуже вдале, дуже вдале, дуже вдале.
Угу.
Так, готель, как би, як на мене, трохи старуватий, але враховуючи те, що в Чорногорії і взагалі в Будві таких готелів ну майже немає, а ви, якщо хочете, наприклад, жити не в маленькому там апарті, а там, щоб була якась територія, будь ласка, сюди. Це ми бачимо, от тут там трохи можемо пройтися <clears throat> до променаду, і тут тобі старе місце, також как би, ви можете пройтися спокійно, вон дуже, как би, багато людей, торгівельна зона є, там сувеніри, якісь там базарчик, автобусна зупинка, супермаркети, ну, тобто, і дуже така суттєва достопримечательність, куди постійно ходять туристи гуляти, це ця марина, яка знаходиться в Будві, ввечері там десь сіли, да, каву попили або там бокал просеко, пішли погуляли після вечері, потім прийшли собі спокійно поспали.
Старому місту. Да? Там безліч ресторанчиків, кафе, кава.
Звичайно, как би, за рахунок того, що територія велика, да, там і Будва сама по собі така активна, да, і на території самого готелю є там оця інфраструктура, то він як для він такий гучноватий, тобто гучноватий. Туристи деякі жаліються на те, що типу там до часу до першої ночі, там пісні і все інше. Так, тут поруч старе місто, тут поруч Абала, оці всі там дискотеки, це важливо. Якщо ви їдете з маленькою дитиною або ви їдете там пенсіонери, які хочуть вже спокою, ну, мабуть, це не ваше. Але для інших категорій туристів зараз хто їздить? Зараз їздить мамочки з дітьми, мамочки з середніми, там, середній шкільний вік, мамочки з подростками, дівчата молоді їздять. І тому от як для цієї категорії туристів, оце саме воно. І тому як варіант для вашого комфортного відпочинку, якщо у вас там немає ніяких особливих побажань там по готелю, то звичайно ви можете сюди їхати. Якщо ви хочете щось більш комфортне, більш фешенебельне або більш яке люксове, то ви можете там подивитися наше попереднє відео, там де Карін Кумбор, або обрати там інші готелі з іншої лінійки. Вони є. Просто в даному випадку ми розглянемо це. І от головна перевага, ще раз, да, на чому увагу зосередити? Головна перевага, він знаходиться безпосередньо в місті Будва, поруч вся інфраструктура, якщо вийти, на території готелю вся інфраструктура, і оці маленькі будиночки, які, здається, мені якусь Грецію трохи нагадують, ні? Да, от такі це олеандри, такі красивенькі.
Нагадую, так.
Ну, от такий готель до вашої уваги.
Ну, це ж більш-менш общий регіон Адріатики, так.
І більше того, він достатньо такий популярний в наших туристів. Туди багато їдуть туристів, тому що в нього середній чек, він не коштує там космічних грошей якихось, ну але він і не такий, що прям бюджетний, тобто це не апарти, враховуючи там, де ви знаходитесь, але ну, як варіант для відпочинку навіть дуже навіть рекомендую.
Які є можливості дістатися до Чорногорії? Автобуси, літаки, як ти працюєш?
До Чорногорії зараз з Києва переважно їдуть автобусом. Автобусом, якщо туристи налаштуються на відпочинок і на те, що це буде така довгенька дорога, то навіть нормально. Тобто їдуть нормально. Дорога займає десь, якщо з Києва виїжджають ввечері там о 22-й, ніч, день, ніч, на наступний день вони вже там. От якщо ми кажемо про Словенську плажу, то особливістю і взагалі туристи дуже, да, там переймаються. Автобус, коли зупиняється там на курортах, він зупиняється там на якомусь місці, на якійсь там зупинці, а потім туристів або пішки, або викликають таксі, або там приходить якась представник приймаючий або готелі.
Пішки. Угу.
Так от в цьому готелі автобус зупиняється прямо біля ресепшена. Він зупиняється прямо на зупинці біля ресепшена.
Зрозуміло, зрозуміло.
Тому тут взагалі ці туристи, які там переймаються, а як же ми там поїдемо, як ми там викличемо таксі, ми там мова і все інше.
Угу.
Тобто тут взагалі ніяких... І точно так же, коли вони повертаються назад, вони виходять до ресепшена, тут тобі сіли всі автобус і поїхали. Також летять літаком з Кишиньова або з Жешова. Тут же ми дістаємося трансфер з до Кишиньова, як правило, переважно їдуть до Одеси.
З Одеси, буквально там з ЖД вокзала, там поруч зовсім ці автобуси, які там ходять кожні півгодини. У нас там є графік, тому можете звертатися, ми вам це надамо інформацію.
Угу.
І кордон проходить, ну, зазвичай там близько там, до години. Ну, тобто там немає такої, швидко достатньо.
Угу. Швидко, да?
Да, якщо ви сідаєте в Одесі на цей один з автобусів, то буквально там 4-5 годин і ви вже в аеропорту, і зупинка в аеропорту, тобто вам не потрібно їхати в сам Кишиньов, там, ну, тобто це все можливо.
Угу.
Звичайно, коли ви їдете через Жешув, то це трохи, мабуть, складніше, хоча це все на різних туристів, тому що ми рекомендуємо їхати потягом до Перемишля, щоб не стояти на кордоні і взагалі не було ніяких там неприємних сюрпризів.
Угу.
Ви їдете до Жешува, там пересідаєте на електричку і їдете собі до пункту. Або туроператор надає трансфер автобусний, його можна включити в вартість туру, він автобусний, ну і ви розумієте тоді свої ризики, тому що вони стоять в загальній черзі, і, ну, ризик того, якщо там 12 годин стояти, то всі автобуси стоять.
Угу.
Тобто це потягом.
Так, ну, потягом краще тут перетинати кордон, так, зрозуміло.
Ну, це вже так, із досвіду власного, то це, звичайно, простіше так.
Угу.
І якщо ми кажемо по цінам, то дивіться, так як зараз переважно їздять люди з дітьми там, ну, там 10, 11, 12 років, да, підлітки, да, і ці готелі в своїх розрахунках вони все одно рахують цих як дорослі, да, тому ми будемо там брати середню, якщо у вас там діти менше, то це буде там трохи дешевше, якщо дорослі, то це буде така ціна, як для дорослого.
Угу. Підлітки. Угу. Рахують як дорослі. Так, я бачу. Угу.
Якщо ми кажемо про автобус, наприклад, да, от найближчі дати, сьогодні у нас яке число?
Сьоме, здається.
27. От є вільні місця на автобус на 29 число.
Угу.
Ви ще встигаєте там купити, оплатити, отримати свій ваучер, зібрати речі швиденько і сісти в автобус в Києві, підсісти у Львові, наприклад, теж таки можливо.
Післязавтра. І поїхати. Добре. Угу.
Тобто, ну, ще у вас є, якщо ми беремо сніданок-вечеря, то номер double стандарт, звичайний, да?
Час.
Повний пакет на 7 ночей в готелі, без дороги, в готелі, 3 зірки, оці віли, які 3 зірки, без балкона будуть 48 875 на двох, нормальна ціна на двох.
Угу. Зрозуміло. На двох. Угу.
Якщо це буде з балконом, то 50 300, 50 300 на двох. Ну, тобто різниця є, деякі туристи кажуть, нам це неможливо, неважливо, інші туристи кажуть, нам навпаки, а де ми типу ввечері посидимо, ми хочемо балкон.
Угу. Так, так. Угу.
Тому, звичайно, коли ви обираєте готель, ви звертаєте на це увагу. Ну і ми туристам пропонуємо обрати, якщо є така можливість, поки вона є.
Угу.
Якщо ми кажемо про готель 4 зірки, вілли 4 зірки, то це автобусний тур то на 29.07 буде 54 500 без балкона або 55 250. Тобто різниця невелика, але вона є.
Угу.
Ну, как би тут достатньо, да?
Зрозуміло.
Глобальних коливань на автобусні тури, ну, на ціни глобальних коливань вартості до 10 серпня їх немає.
Угу.
Тобто ви можете розраховувати на таку ціну, плюс-мінус, там, якщо ви розумієте, що у вас там є відпустка там, з першого числа, ну, звичайно, ми вам знайдемо і таку ціну, і варіант виїзду, тому що з Києва виходять автобуси чуть ли не щодня. Єдине, що вже не у всіх є місця на рейси. Тобто повинен бути маневр в такому випадку.
Угу.
Якщо ми кажемо про авіа, то з Кишиньову, наприклад, на 01.08 вілли три зірки будуть від 53,5 тисяч. Різниця взагалі не суттєва.
Угу. Невелика, не.
Вона не суттєва.
Так краще літаком.
Ти знаєш, от є туристи, які розуміють це, але мене туристка каже, я завжди полагаюся в цьому на чоловіка, чоловік залишається, а я їхати боюсь, бо в мене з пересадками, я з дитиною, там, навіть якщо дитина велика, і так би з цими валізами я не хочу там тут сісти, встати в Одесі, чи там, наприклад, потім їхати десь, я не хочу.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло.
Я хочу, щоб він нас тут посадив в Києві, а там я встала.
Угу.
Тобто це логіка теж в цьому є.
Зрозуміло, зрозуміло.
Тобто це залежить вже від туристів. Якщо вони досвідчені такі туристи, то це не буде мати значення. Якщо ми кажемо, наприклад, про 4 зірки готелі, то теж такі ж самі умови з 1.08 7 ночей в готелі на двох, на сніданках, вечерях від 60 тисяч гривень. Теж різниця невелика.
Угу.
Ну, тобто, да, там 53, але номери більше, що ви отримаєте за ці додаткові гроші? Трохи більше номери, краще сантехніку. Тобто по харчуванню, харчування однакове. Харчування взагалі, тобто ви користуєтесь територією, ви користуєтесь пляжем, у вас різниця тільки от в цих номерах. Тобто, якщо для вас це важливо, да, навіщо старіше, то ви враховуєте це.
Більше, менше. Новіше, старіше.
Якщо для вас це не важливо, то ви, звичайно, можете обирати те, що вам підходить, там, без балкону, мінімальний номер і їхати собі на море.
Угу. Так.
Якщо ми кажемо про авіатури з Жешува, де можна добронювати ще трансфер, да, то тут на 1.08 три зірки будуть від 54,5 тисяч. Таке ж саме, плюс-мінус, ну 1000 гривень, 1000 гривень.
Угу. Так, так.
І ну тут додасться оцей трансфер, але якщо ж їхати з Кишиньова, то теж додасться ще трансфер, да, там. І 4 зірки будуть від 60-61 на двох, на 7 ночей, на сніданках, вечерях, повний пакет, авіа, трансфер на курорті і харчування, сніданок, вечеря і страхування.
Є з чого обирати тут.
Є з чого обирати. Тобто, якщо є бажання, якщо є така можливість, якщо там для туристів зараз не проблема взяти дозвіл від батька, це теж така є у деяких туристів є проблема, тому що там батько десь ЗСУ і вони не можуть там.
Угу.
А якщо у вас є така проблема, то ви, ну, Трохи зарані це плануєте, і тоді вже якось ми там, хоча дуже там є інформація стосовно того, що ви можете там не брати, якщо дитина їде з одним із батьків, ви можете не брати ці дозвіли. Я завжди своїм туристам кажу: беріть. Вони беруть оригінал свідоцтва, вони беруть нотаріально завірену цю ж дозвіл і спокійно їдуть.
І я кажу, добре. Угу.
Навіть якщо там їдуть ну, там тітка з племінником, наприклад, да, дозвіл від двох батьків нотаріально.
Угу.
Якщо це оце є нотаріалка, ну, вас ніхто нікого немає ніяких сюрпризів.
Були питання. В Молдові були питання, коли вони не хотіли випускати минулого літа, не хотіли випускати неповнолітню дитину з одним з батьків, бо не було дозволу. Я теж питаю, а чому? Це громадянин України. Ви до чого це? А там такі правила, що вони слідкують.
Вони вважають, що в них совершеннолітні вже з 18 років.
Так. Да.
Ну і тобто не потребує там якихось супроводження. Але, ну, враховуючи, да, важкі часи зараз, да, такі і всі, ну, якщо ви хочете просто поїхати спокійно, заплатіть ці 300 гривень, чи скільки там коштує ця довіреність, да, і ви собі спокійно їдете і нічого не переймаєтесь.
Угу. Так.
Ну, це вже така, знаєте, такі нюанси, які дозволять вам просто їхати і відпочивати, а не думати про те,
Я теж раджу брати, так. Угу.
випустять вас чи ні. Ну, це важливо, як на мене.
Добре. Добре, дякую за цей огляд. Нагадай мені, будь ласка, назву готелю минулого огляду.
Карін Кумбар.
Карін?
Карін Кумбар, 4 зірки.
Карін.
Да.
Друзі, подивіться, будь ласка, на нашому каналі перший дебютний наш ефір з Оленою. Дуже гарний готель в Которській затоці. Отже, також пишіть ваші коментарі та звертайтеся за бронюванням турів не лише до Чорногорії, до Олени, а також до інших країн, бо такі можливості організувати є, і бажаю вам мати можливості відпочивати, бо ви цього варті. Дякую, до побачення.
Да, до побачення, гарного дня. Якщо у вас є якісь там побажання або питання по готелю, пишіть в коментарях, ми все бачимо, на все відповімо.
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.